Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації підбиваємо підсумки тижня, що минув, зокрема щодо надзвичайних подій на Вінниччині. Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 154 виїзда для ліквідації надзвичайних подій. Зокрема, 30 виїздів на пожежі, ще 28 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт, серед яких 3 випадки аварійного відкривання дверей, 17 – прибирання повалених вітром дерев на автошляхи області, 1 випадок рятування тварини, 2 буксирування автомобілів екстреної медичної допомоги, що застрягли на ґрунтовій дорозі. Також на лінію 101 надійшло 4 хибних повідомлення та ще 10 завідомо неправдивих повідомлень. Саперами ДСНС області знищено одну одиницю вибухонебезпечного предмета, який було виявлено на території Вінницького району. За тиждень на території області зареєстровано 23 пожежі. Під час них двоє дорослих, на жаль, загинули. Зокрема, вчора пізнього вечора у Вороновиці причиною трагедії стало куріння власника у будинку. Завдяки оперативності наших надзвичайників протягом тижня вдалося запобігти знищенню вогнем та врятувати 7 будівель та один автомобіль. З огляду на сезонні ризики надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам, адже саме в зимовий період значно зростає кількість пожеж в житловому секторі, а також збільшується кількість травмованих і загиблих унаслідок загорянь. Наближається Різдво та новорічні свята. З цієї нагоди рятувальники Вінниці звертаються до людей з проханням дотримуватися правил безпеки при встановленні ялинки. Тож нагадую, встановлювати новорічну красуню потрібно на стійку основу, подалі від приладів, які можуть спричинити загоряння, і прикрашати виключно сертифікованими гірляндами та якісними іграшками. Також нагадую, що в Україні діє заборона на використання піротехнічних засобів, салютів, феєрверків та петард. Тож ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.